Так зустрічали військових АТО діти педагогічного центру «Форум». Своїми руками вони зробили валентинки для бійців. Хоч діти і соромились, та все ж таки розповідали вірші та вітали з наступаючим святом Днем Святого Валентина. У свою чергу військові були вражені та безмежно вдячні.
Відчуваю задоволення, дуже приємно. І ну, в двох словах, от за таке чудо <laughs> будуще ми там захищаємо нашу країну.
У більшості діток, які навчаються у цьому центрі, батьки знаходяться у зоні АТО. Тому малеча хоче підтримувати військових як тільки може.
Щоб підтримати їх, щоб їм там було, щоб вони дивились на валентинки і радувалися, що ми їх привітали. Їм було якось краще.
Діти вітають бійців кожного свята.
З колективом ми збираємо кошти і передаємо е, волонтерам. Е, Просто від нашого центру і вчителі, і всі, і в індивідуальному порядку ми допомагаємо, чим можемо, і знайомим своїм, і знайомим волонтерам передаємо.
Аби підтримати військових, школярі передають обереги та талісмани у вигляді янголят на передову, а ще добре навчаються. Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал С К один.